Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Російсько-українська війна триває від дві тисячі чотирнадцятого року. Широкомасштабне вторгнення російських військ в Україну у лютому дві тисячі двадцять другого року остаточно зірвало маску з агресивного путінського режиму та відкрило нову сторінку героїзму, стійкості та, на жаль, втрат України в боротьбі за суверенітет і соборність. Два роки тому у цей день ми відчули страх, паніку. В нашій голові виникло безліч питань, відповіді на які, на жаль, ми досі не можемо знайти. Близько сьомої ранку ми почули від нашого лідера Володимира Зеленського коротеньку заяву, яка тривала всього шістдесят сім секунд. В ній пролунало дві найголовніші і тоді, зараз речі. Те, що Росія почала проти нас повномасштабну війну, і те, що ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Слово надається ветерану війни Віктору Голощак.
Слава Україні! Героям слава! Доброго дня всім! Я сьогодні вітаю вас не святом, а вітаю вас з цією знаменною подією, подією в вашому житті, подією в громаді, яка досягла того рівня, що на сьогоднішній день виросли нові захисники. Повірте, мені є можливість порівнювати рівень підготовки тих людей, які прийшли на оборону України в двадцять другому році, і вас, сидячих в цьому залі. Я пам'ятаю, як в двадцять другому році, в лютому місяці, місце дислокації нашого сто двадцять першого батальйону територіальної оборони почали сходитися красноградці. Незалежно від статусу, незалежно від віку, статі, всі приходили і бажали боронити рідне місто Красноград. На той час, мабуть, в нашій свідомості було перше, що приходило, це боронити родину, захищати рідне місто. Приходили всі, повірте, були люди різного віку, з різним розумінням і з різним підходом до захисту батьківщини.
Мої друзі також двадцять третього числа, двадцять третього лютого, прийшли і почали цей шлях. Це були люди, які не розуміли, що таке війна, не розуміли, що таке зброя, і бачили її тільки десь на картинках, бачили її, можливо, в фільмах, що представляє себе автомат, як з нього стріляти. Інші абревіатури зброї, вони навіть не розуміли, що це означає. Але кожен був готовий пожертвувати, ну, головним, щоб зберегти сім'ю, зберегти життя в нашій громаді. Розповідаючи історію створення нашого батальйону, я буквально кілька хвилин від, відійду від основної теми. Ви знаєте, з нашого батальйону були створені цілий ряд маленьких підрозділів, перед кожним із яких ставилися конкретні задачі на випадок, якщо російські загарбники прийдуть в наше місто Красноград. Моя група, тактична група, складалася в основному із друзів, близьких, ті, хто мене якось окружав, з якими ми разом робили справи в місті Краснограді, тому була визначена задача зустріти російські колони, можливі російські колони в районі нашого Шаховського моста і зупинити автоматами, з яких вісімдесят відсотків людей не стріляли, ну і ті два-три ящики гранат, які давалися нам для вирішення цієї задачі. Але йшов час, ви знаєте, ці хлопці, дівчата, в моєму підрозділі була і жінка, це Сачко Юлія. Йшов час, вони вчилися, ставали ким-то, здобували досягнення, ставали солдатами. Ви знаєте, стоїть перед очима ця е, картина, коли ці люди, ну, такі різношарі, в різній одежі, з цими автоматами, в шапках, зимою, е, приймають присягу в лісу, в лісі, в попівці, не розуміючи, що і як. Але пройшов час, ці люди пройшли певний шлях, певний шлях і, виконавши свою поставлену перед ними, ними ж задачу, досягли рівня воїна, захисника вітчизни. Тому сьогодні я дякую вам за те, що ви є, за те, що громада, за те, що мій товариш Юрій став інструктором і ви досягли поставленої перед собою мети, стали захисниками вітчизни.
І дякую вам, і дякую всім тим хлопцям, хто на сьогоднішній день воює, хто загинув, хто пропав безвісті, хто, можливо, в силу яких-то обставин на сьогоднішній день знаходиться в С З Ч. Всім їм слава і дякую за те, що ви є, і за те, що ви прийшли до мети, сьогоднішньої мети, яку ви поставили перед собою. Дякую вам.
Дякую. Слово надається Старовірівському сільському голові Миколі Біндусу.
Добрий день, шановні присутні. Ви знаєте, нещодавно слухав виступ командира батальйону К два Кирила Вереса. Він сказав приблизно, приблизно такі слова, що неважно, в якій частині України ти знаходишся, неважно, чим ти займаєшся, яку посаду обіймаєш, але ти повинен вміти тримати зброю в руках, ти е, маєш в разі нагоди її застосувати. У нас в школі був своє, свій час воєнрук, який був ветераном війни. І то, як він нас навчав, для нас, як для дітей, це було шоком, звісно. Але з якою благодарністю приходили тоді хлопці з армії і йому э, говорили, наскільки проще їм було знаходитися в, в армії, коли у них вже була повністю готова підготовка. Тому я, я теж з цим згоден, що ми, як громадяни України, а тим більш як бюджетники, ми повинні вміти захищати свою країну, вміти тримати в руках зброю. Ну і дай Бог, щоб нам ці знання ніколи не понадобились. Ну і, як э, говорится, то, що хотів би поблагодарить керівництво нашого центру, що організувало такое. Ну і наградить подякою полюбившегося, особенно нашим дівчатам, нашого інструктора Юрія Немилостива. За активне новаторство батьківщини в умовах воєнного стану, практичний досвід військової підготовки та патріотичну життєву позицію. Вітаємо вас!
Слово надається представнику навчального центру підготовки населення до національного спротиву полковнику Олександру Залівану.
Я тільки внесу маленьку правочку, не представнику, а директору. Значить, шановні друзі, дуже приємна подія, яка відбулася. Що я хочу сказати? Перше і головне, наша мета, наша така маленька школа. Зараз такий час, що суспільство зрозуміло, що так же, як грамота, так же потрібно мати певні, хоча б початкові навчальні військові знання. Я хочу звернути вашу увагу на те, що двадцять другий рік, двадцять другий рік, він е, певним чином назавжди змінив наше з вами життя. І коли зараз, я думаю, ви всі поглядаєте на попередні свої е, роки, ви розумієте, що світ е, змінився. Наше з вами життя на Харківщині теж буде рухатись у трохи невідомому нам напрямку. І я вдячний, що і керівництво країни, і своєчасно дивляться трошки вперед. Що нам принесе двадцять п'ятий рік, невідомо, але оця десятирічна війна чітко показує, що суспільство українське змінилося. Змінилось воно на Заході, змінилось воно на Сході, і питання виживання країни поєднало людей. І я дуже вдячний, що ви знайшли час і забезпечили собі і своїм родинам кращий рівень готовності до виживання. Нам прийдеться виживати в складних умовах. Ми будемо жити з цими нашими ворогами, ми будемо з ними спілкуватися, але спілкуватися будемо не за столом, а будемо через приціл нашої зброї. І тому те, що ви отримали навички для застосування, я скажу, вони вам дуже знадобляться під час ваших подальших життєвих ситуацій. Чому я це кажу? Це в мене вже третя війна, і я більше сорока років у Збройних силах. Я виконував завдання і за межами країни, в Угорщині, в Європі, в Африці, в інших містах дуже цікавих. Тому я ніколи не думав, що мені прийдеться всі ці навички застосовувати у своїй країні. І на сьогоднішній день ми можемо підвести перший підсумок. Ми як держава вистояли. В найближчий час, незважаючи на те, що ворог просувається, я маю надію, що ми всі почуємо гарні новини. Бажаю всім вам здоров'я, вашим родинам.
Для вручення сертифікатів запрошуємо Олександра Володимировича і Миколу Васильовича.
Ну, я, я хочу сказати, що е, Старовірівський сільський голова Микола Васильович, він зробив е, свій внесок в майбутню підготовку, е, надав допомогу для того, щоб ми могли використовувати сучасні засоби збройної боротьби. Тому за надання допомоги, проведенні заходів з підготовки населення ми е, нагороджуємо його подякою і висловлюємо нашу щиру вдячність за його роботу в цьому напрямку.
Я дякую за цю подяку, но хотів би уточнити, що це заслуга все-таки громади, а не моя. Поэтому это, в принципі, подяка нашої громади. Дякую.
Юшка Світлана Володимирівна. До мене.
Вітаю, бажаю вам здоров'я, успіхів. Все було добре. Будь ласка, фотографуємо з вами. Вам на пам'ять.
Салімова Аліна Володимирівна. Терещенка Вікторія Петрівна. До мене.
Вікторія Петрівна, бажаємо вам успіхів, здоров'я, все було добре. Будь ласка, на пам'ять теж.
Барсукова Галина Олександровна. До мене.
Вітаємо вас з посвідченням, бажаємо вам успіхів. Тримайте, вам теж на пам'ять.
Урожай Світлана Васильівна. До мене.
Вітаємо, Світлана Олексіївна, бажаємо вам успіхів, всього доброго гарного житті.
Сумачева Юлія Миколаївна. Володимир Миколаївна. Немає? Сотникова Катерина. До мене.
Вітаємо вас з посвідченням, бажаємо успіхів, всього доброго.
Серікова Тетяна. До мене.
Вітаємо вас з посвідченням, бажаємо вам
Лихатий Дмитро.
Я.
До мене. Мошкала Наталія до мене.
Вітаємо Наталію Олексіївну, успіхів вам.
Да, да. Міхель Любов. До мене. Мелікова Наталія.
Мартинова Оксана. До мене. Маковецька Неля. До мене. Вітаю вас, Маковецька Наталія. До мене. Кукленко Людмила. До мене. Корсівка, Корсівка Альбіна. Винник Петро. До мене. Бондаренко Анаїда. Лова Людмила. До мене. На завершення керівник групи, старший нашої групи Балюк Людмила.
Героїчний захист своєї держави наших військових – це та велика і велична Правда історії, яку не спотворити і не перекреслити жодним змінам у сучасному мінливому світі. Те, що залишилось по собі наші вороги, залишає величезний відбиток у нашій свідомості і нашій реальності. Але спільними зусиллями допоможемо, відбудуємо і збережемо пам'ять. З метою вшанування пам'яті мужніх захисників незалежної територіальної цілісності України в рамках відзначення Дня захисту Збройних сил низько вклоняємося подвигу військовослужбовців, які загинули, виборюючи для українців вільне, незалежне життя. Згадаємо всіх полеглих цивільних і схилимо голови у хвилині мовчання. Наше майбутнє зараз залежить від конкретних людей, від тих, хто прямо зараз в окопах і на бойових постах. Сини, брати і батьки, дочки, сестри і матері. Ви найдорожче, що у нас є, кожен і кожна. З тобою, українські воїни, мільйони людей, які точно знають, заради чого живуть.
Я лють свою перетворю на зброю, я смерть несу проклятим ворогам, бо справжній я непереможний воїн, честь всім героям, сестрам і братам, бо справжній я непереможний воїн, честь всім героям, сестрам і братам. Я лють свою перетворю на волю, свобода у крові моїй тече. За цю можливість дякую я долі.
У Харківській області триває підготовка населення до національного спротиву. Цим займається комунальна установа «Обласний центр підготовки населення до національного спротиву Харківської обласної ради».